События на Майдане – это, на мой взгляд, один из самых ярких эпизодов истории Украины. И не только за этот короткий период, и я думаю, что на столетия вперед. Потому что это не только смерть романтиков, честных граждан украинских и тысячи протестующих на площадях. Это еще и шаг вперед к демократии, настоящей демократии. Это очень жестокая плата за будущее, в котором будет украинцам жить уютнее, комфортабельнее в этой же стране. Очень важно помнить о том, что время стирает детали и появляются взамен другие детали. Мне очень не хочется, чтобы Майдан стал романтическим событием. Я очень боюсь, чтобы не появились новые Павлики Морозовы и прочие мифологические персонажи в новой украинской истории. Майдан делали простые люди, и это был героизм обыкновенных украинских граждан. И это должно быть отражено. И именно для этого мы создали эту организацию, очень скромную, маленькую организацию. Мы хотим фиксировать события, пока они свежие, с эмоциями, с честными словами, правдивыми словами тех людей, которые там были. Именно поэтому я очень прошу своих сограждан, украинцев, откликнуться и поучаствовать в фиксации пережитого, потому что иначе возникнет другая история. Она будет резко отличаться от того, что пережили вы.
Вітаю! Мене звати Наталя Машталер. Я режисер-документаліст і займалася створенням документальних фільмів. Але в моє життя, як і в життя багатьох українців, зміни вніс саме Майдан. Тепер усні історії Майдану займають все моє життя. Взагалі, коли наш проєкт розпочинався, він ставив на меті собі зовсім інше завдання, ніж є зараз. Після 21 лютого, після тих кровавих подій, що відбулись на Інститутській, переглядаючи ФБ, я побачила потребу людей зустрітися, знайти того, хто був поряд, знайти своїх близьких, обмінятися якось думками, виробити якісь плани для подальших дій.
А з іншого боку, в тих же постах на ФБ у людей відчувався сильний страх. Люди боялися назвати свої телефони, прізвища, якісь координати. Тобто це була повна якась параноя і манія переслідування. Дуже хотілося якось допомогти, хотілося діяти, допомогти знайти людям один одного, щоб вони мали свідчення того, що відбулося, потім мали змогу їх використати у суді. Але як допомогти? Я за фахом режисер, документаліст, вмію робити саме це. І є оператор, але ми не представляли жодної організації, і до нас було не дуже багато довіри. Ми не знали, як діяти, і тому вирішили діяти навмання, так, як підказувало серце, і ми вирішили зробити таку ініціативу простих людей для людей. Я написала об'яву, в якій запрошувала прийти записати свідчення людей, які брали участь у подіях, які були свідками, які готові були свідчити у суді, і розмістила цю об'яву на ФБ. Її побачила дівчина Тетяна з 38-ї сотні, роздрукувала, вивісила декілька примірників на Інститутській, там от біля метро. І ми чекали. Але дзвінків майже не було. Мені подзвонило декілька людей з недовірою, таким сумнівом, острахом. Вони питали мене, а де ці свідчення будуть розміщені, кому я передам їм. І я розуміла, з таким настроєм вони точно не прийдуть. Але було декілька хлопців, 3 чи 4, які подзвонили і підтвердили, що вони будуть і готові давати свідчення. І от, по суті, заради тих трьох людей, що дзвонили, ми і пішли на Майдан. Перший раз це сталося саме 1 березня 2014 року. І от ми пішли, і перша зустріч наша відбулася саме на першій барикаді біля верхнього метро на Інститутській. Людей було тоді дійсно дуже багато. І кожен готовий був свідчити, записувати інтерв'ю. І спочатку, якщо чесно, то ми просто ошаліли, розгубилися, ми не знали, з кого почати, як обрати у того, у кого більш цікавіша історія. І взагалі, чи можна так казати, більш цікавіша історія, адже це досвід кожної людини і він унікальний. Ну і взагалі інтерв'ю – це процес, він потребує часу. І ми йшли на запис там 4 інтерв'ю, а тут сотні людей. Вони ж не будуть чекати нас. І ми просто боялися їх розгубити. Ми почали записувати, перш за все, координати. А потім роздали блокнот, і вони самі записувалися, бо люди все прибували і прибували.
І от тоді я зрозуміла, що все вірно, це потрібна справа, це потрібно цим людям, це потрібно мені. Ну, як би там пафосно не звучало, це потрібно і майбутнім поколінням, і історії нашій країні. І тому це треба обов'язково робити. І ми почали робити. І от з того часу вже пройшло більше ніж 1,5 роки. Це моя історія. А з іншого боку, в Україну приїхав голландець Роберт Ван Ворен, який хотів побачити всі події на власні очі, що відбувалися в Україні, і хотів побачити наш Майдан. Голландець цей за фахом політолог, совітолог, правозахисник. Він ще у 80-ті роки допомагав дисидентам, що були у Радянському Союзі. Потім опікувався людьми, що зазнали зловживань у психіатрії. Зараз, до речі, він допомагає політв'язням, що все більше і більше з'являється в Росії.
Та программа, которую сегодня вам предоставим, это проект памяти Майдана.
От він викладає у декількох університетах світу.
Второй, мы подали заявку на конкурс для мемориала памятника на Майдане.
Він був на Майдані декілька разів. І от після, знову ж таки, розстрілів він приїхав на Майдан, щоб побачити, до чого можна долучитися, як можна допомогти людям.
Наша главная цель – это не то, что они выбирают нас и будут делать то, что мы предлагаем. Самое главное для нас – это все-таки как-то попробовать
І, приїхавши на Майдан, побачив багато психологічних проблем у людей і побачив, що вже існують медичні бригади психологів.
делать какое-то влияние на то, что будет там сегодня. Что они снимают. Они снимали вот это интервью, потом 3 месяца спустя, потом полгода спустя, потом год спустя, 2 года спустя.
Він звернувся до них і допоміг їм розпочати саме записувати інтерв'ю постраждалих по методиці усної історії.
И то, что очень интересно, что память меняется, потому что есть
Роберт давно вже знайомий з нашим відомим українським дисидентом Семеном Глузманом, а точніше, давно є його гарним другом. Мені також випала честь познайомитися з Семеном Глузманом ще у 12-му році. Ми почали тоді з ним знімати документальний фільм як застереження того, щоб той режим, що вже з'являвся в Росії, не прийшов до нас. Але почались наші події на Майдані, а потім війна, і так наш фільм поки не закінчився. Але найголовніше з того всього, що ми познайомилися, і Семен Глузман нас познайомив з Робертом. Ми поговорили, з'ясували, що робимо одну те саму справу. Ми розуміємо, що цілі одні, завдання одні, ми знаємо, як робити, що ми хочемо зробити, і ми просто зрозуміли, що треба об'єднуватися і діяти спільними зусиллями.
В принципі, що ми і зробили, ми почали працювати на єдиний результат, і от 25 червня ми зареєстрували нашу організацію «Фонд збереження історії Майдану». Керівником її став Семен Глузман. І саме під такою назвою тепер у нас з'явилася сторіночка на Фейсбуці, де я просто викладаю невеликі фрагменти з нашої роботи, тобто фрагменти з інтерв'ю з людьми, які до нас прийшли на наш проєкт. Ми не займалися поки спеціальним піаром, але от потрохи люди долучаються, і на сьогоднішній день це майже вже 1800 людей зареєструвалися. Чим саме займається фонд? Громадська наша організація «Фонд збереження історії Майдану» разом з іншими українськими міжнародними інституціями вже більше року працює саме над проєктом «Усні історії Майдану». Цей проєкт – це намагання зберегти історію, запобігти перекручуванню фактів, спотворенню подій. І головна мета – це створити відео-аудіо національний архів. Проєкт фокусується перш за все на записах інтерв'ю з учасниками та свідками подій, що відбулися. І з тими, хто брав активну участь, і з тими, хто був більш спостерігачем, але з усіма, хто пережив от такий досвід народної революції, яка охопила всю країну. У той же час проєкт націлений на збір матеріалів, які зафіксовані іншими людьми, організаціями, тобто як інтерв'ю, фото, аудіо, відеоматеріали. І в результаті це має бути створений такий архів Майдану. І в майбутньому ці ж матеріали можуть використовуватися і у меморіальних заходах, просвітницькій якійсь діяльності, виховній, навчальній діяльності, тобто зможуть використовувати науковці, писати дисертації, якісь проводити наукові дослідження, історичній документалістиці, ну і таке інше. Що станеться з цими матеріалами, де вони будуть зберігатися, де вони будуть знаходитися? Тобто кінцева мета цієї нашої роботи. Наша головна мета – це саме архів Майдану. Так як події, що розгорталися на Майдані, вони були в Україні, події робили українці, спогади українців, збирали їх також українці, то ми говорили, що перш за все архів повинен знаходитися в Україні.
Тому ми стали партнерами з Українським інститутом національної пам'яті, який очолює В'ятрович. Ми надали їм також апаратуру, погодили разом питальники і проводимо єдину роботу по запису усних історій для єдиного нашого проєкту «Усні історії Майдану», що буде знаходитися в архіві Майдану. Ми сподіваємося, що музей Майдану обов'язково буде створений в Україні, і архів буде знаходитись там також обов'язково. І ми сподіваємося, що це буде не в дуже далекій перспективі. Нам дуже хочеться вірити, що влада у нас змінилася і що вона буде народною, і що вона вже ніколи не буде йти проти людей. Але ми пам'ятаємо, як раніше це робилося в архівах і як зникала з архівів цінна інформація, якісь факти. Ми можемо дивитися, як зараз зачищаються архіви в Росії. І один з таких прикладів – це архіви меморіалу.
Так ось, щоб запобігти такому випадковому знищенню наших матеріалів з архіву, ми плануємо розмістити цей архів, благо цифровий формат дозволяє, розмістити його за кордоном. І у нас вже є домовленість про те, що найбільший архів Європи, що знаходиться у Бремені, це Німеччина, погодився зберігати наші матеріали. І сказали вони, що скільки б матеріалів ми не надали, вони з радістю всі їх приймуть і будуть зберігати. Ну і також є такі ідеї, щоб ці архіви зберігати в архівах Голландії, Литви, Грузії, Польщі та інших країнах.
І третій момент, де цей матеріал зможе розміщуватися, це сайт. Ми плануємо створити сайт, на якому будуть розташовані всі матеріали, пов'язані з усною історією, щоб люди мали змогу долучитися, подивитися, зрозуміти, що відбувалося і як відбувалося. Матеріали будуть у вільному доступі, і робота вже над ним розпочалася. Уривки ми вже викладаємо на своїй сторіночці на Фейсбуці, є у нас вже основа сайту, є різні ідеї, думки, як його краще створити. З одного боку, хотілося б об'єднати всі громадські організації, ініціативи, які з'являлися на Майдані. В ідеалі хотілося б, щоб це був просто сайт такого віртуального Майдану.
Поступово наш проєкт почав набирати оберти, і ми зробили невеличку студію і почали запрошувати людей для запису їх спогадів. Мені дуже подобається в цьому проєкті, що він зміг об'єднати два важливих для мене моменти. З одного боку, це особливо важливо для істориків, ми збираємо факти. А з іншого боку, це особливо стосується документалістів, їм потрібні живі людські почуття, думки, переживання. І саме усна історія збирає і одне, і інше. До нас приходять люди, потім приводять своїх друзів, побратимів, знайомих, родичів. Люди приносять артефакти, і це дуже важливо, тому що це можна буде передати до музею Майдана. Чи важко записувати усні історії? Ну, і важко, і легко одночасно. Важко, бо це забирає відносно багато часу. Інколи, особливо вже з досвідом, наше інтерв'ю можуть тривати і 5, і 6, і 7 годин. І важко емоційно, бо для того, щоб вийшло гарне інтерв'ю, то той біль, з яким з тобою людина ділиться, її сльози, розчарування, якісь страшні епізоди, що вона розповідає з Майдану, що закарбувалося у неї в пам'яті, треба пропустити через себе. І сподіваюся, що висловившись, вона отримує полегшення. Але з іншого боку, ця робота тебе захоплює, надихає, бо ти знайомишся з людьми, за яких тебе просто переповнює гордість, які вселяють надію, впевненість про те, що у нашої країни обов'язково буде гарне майбутнє. Ну, насправді ця робота дійсно кропітка і займає багато часу, тому що треба спробувати почути людину, прийняти її, розкрити її. І тому ми зрозуміли, що своїх сил просто не вистачить, і до проєкту потрібно залучати більше людей. Вишукувати подібні організації, об'єднуватись, обмінюватися матеріалами, адже цю історію нам потрібно обов'язково зберегти. А це можна зробити, якщо ми будемо це робити разом. Ще дуже важливо для мене, щоб не забули про регіональний Майдан. Бо за той час, коли ми тут працюємо, ми якусь вже частинку матеріалу зібрали, да, про Майдан.
Але у нас залишилось поза увагою те, що відбувалось в регіонах, в областях, а там інколи події були не менш драматичні, ніж на Київському Майдані. І не можна тих людей не почути. Тому виникла зараз пропозиція поїхати і створити якісь осередки в регіоні, щоб люди мали змогу розповісти про свій Майдан, про свій обласний Майдан. Адже якби не підтримка з області, то невідомо, яким би був центральний Майдан. Якби не підтримка тих людей, якби вони не приїжджали, не передавали речі, не підтримували, не створювали ту атмосферу, то, може, події на Київському Майдані розгорталися зовсім інакше. І от пам'ятаєте, як під час Майдану казали, що я крапля в океані. Тому дуже важливо зібрати ці крапельки. І от з історії от цих крапельок і складається історія нашої держави. Тому це не можна забути, і я всіх закликаю до того, щоб долучитися до історії. Ну, я можу сказати, що на сьогоднішній день ми записали вже більше 130 людей, це 130 спогадів. І це більше 350 годин відеоматеріалів. Чи багато це, не знаю, хочеться все рівно більше. І тому ми зараз шукаємо партнерів. Ми очікуємо, що нам зможуть допомогти розповсюдити інформацію про нашу ідею, про наше бажання. Я звертаюся до всіх, хто володіє відеоматеріалами, автентичними артефактами, має бажання розповісти свою історію, чи знає людей, які були активними на Майдані. Приходити до нас, давати нам матеріали, давати контакти, і ми будемо збирати і творити історію разом.
На жаль, ми погано знаємо свою історію. Ми не знаємо героїв УПА. Нам складає за труднощі назвати хоча б 5 наших українських дисидентів. Але люди боролися так само за свою, за нашу країну. І якщо раніше можна було говорити про якісь об'єктивні труднощі, що дійсно камера була не у всіх людей, то зараз при сучасному технічному розвитку, якщо ми не запишемо цю історію, історію наших сучасників, то це вже буде наша вина.
Я сподіваюся, що будуть люди і активісти, які захочуть долучитися до цієї справи у якості і збирачів цього унікального матеріалу. Якщо комусь буде цікава така робота, хто готовий витратити частину свого життя і долучитися до історії із загальними зусиллями, тоді ми б зробили гарну справу, зробили архів Майдану.
Саму методику, як це робити, ми розкажемо, допоможемо порадами, допоможемо досвідом, але про це більш докладно у другій частині.
І ще для унеможливлення будь-якої спекуляції на всяк випадок хочу сказати: наша організація не створена під вибори, ми не залежимо ні від якої партії і у нас немає жодної цензури.